Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Я продовжую вам розповідати, як мімікрує російська пропаганда, чим займаються ті, хто працював на Росію до широкомасштабного вторгнення. Російські пропагандисти активно створюють фейки про полонених воїнів Збройних сил України. Як нещодавно нам повідомив Стратком, на їхню думку, це має посилювати стійкість духу російських солдатів та пригнічувати психологічну стійкість захисників України та їхніх родин. Сили оборони зазначили, що відслідковується кожен воїн, який потрапив у руки ворога. Причини полону можуть бути різними, утім відповідні структури працюють над тим, аби кожен українець повернувся додому, кожен полонений. Ви, мабуть, бачили відео, на яких українських полонених змушують нахвалювати росіян і звинувачувати Збройні сили України та українське керівництво в усіх гріхах. Вся ця історія, як виявилося, відбувається не без вірного півня російської пропаганди, на жаль, українського походження. Шарій. Саме він допомагав росіянам монтувати та ширити відео допитів українських військовополонених. Якщо ви гадаєте, що із початком вторгнення ця істота стала менш небезпечною і шкідливою, то ні, такого не сталося. Він продовжує задурювати голови українців, у тому числі, а також допомагати російській геноцидальній машині. Зараз про це несемося. Спершу, як завжди, трошки історії про Шарія. Я вам колись уже давно робив великий випуск про нього, тому зараз коротко. Почнемо з того, що людина ця глибоко нездорова, він лудоман, який рятувався від лудоманії за допомогою сектантства, тобто одну психічну хворобу міняв на іншу, але, судячи з усього, не допомогло.
Мне надо это, ну, мне надо сыграть. Мне надо сыграть. Если нет денег, я вынес, вот к 18 годам я обставил всю квартиру, к 20 там уже ничего не было. У меня были голые стены в квартире, то есть я вынес все оттуда. Когда мне надо играть, я беру телевизор, заказываю такси и везу его в ломбард. Вот. <laughs> То есть вот так. Не было ни золота, телефоны мобильные задерживались, ну, может, там на 4 дня. Все такое. Когда не стало денег, я начал заниматься, ну, я давно этим занимался, занимался 16 лет где-то незаконными всевозможными махинациями. Но потом стал выходить уже на более серьезный уровень. Это был нечестный заработок, но у меня были очень большие деньги. Я зарабатывал на махинациях, то есть и привлекался несколько раз. В общем, арестовали меня раз 11, наверное. Вот, все РОВД меня знали. Вот я зарабатывал для того, чтобы их проигрывать.
Где же логика?
Ну вот логики нет. Я приехал в церковь без веры. Вот меня, я не знаю, как это назвать, лучше, меня накрыло. То есть не без всяких оснований. Мне никто ничего не говорил, я просто там стоял. И меня накрывает. Я падаю на колени, начинаю плакать.
Шарій працював джинсовиком, тобто робив замовні матеріали для тих чи інших політичних сил. Утім, одного дня у 2011 році Шарій чомусь напав на відвідувача київського Макдональдс, вистреливши в нього із пістолета. Не знаю, що стало причиною цього, мабуть, якісь розбірки зі своїми замовниками. Утім, через це проти Шарія, звісно ж, було відкрито кримінальне провадження, і він, щоб уникнути покарання, втік з України 12-го року.
Весь цей час він сидів у Європці. Що примітно, у 17-му році його звинуватили в сексуальних домаганнях до неповнолітньої особи через те, що проти нього в Нідерландах було порушено кримінальну справу за звинуваченнями у педофілії. Він приїхав до Іспанії, де почав займатися антиукраїнською пропагандою та розпалюванням ворожнечі між українцями.
Жители Западной Украины. На самом деле до 39 года вы были никем. Вы, блядь, вместо волов были, вы как сурки сидели по своим норам, зарытым, вырытым в горах. Или зарытым. Вас отрыли в 39-м. Я не говорю второй сорт, нет, вы просто полукровки. Третьекровки, четвертокровки, вы наполовину были поляки, наполовину вы венгры, наполовину вы хз что.
Так Шарій зміг сколотити довкола себе секту доволі вірних прихильників. Це здебільшого прихильники теорій змов, антиваксери і проросійська молодь, хоча не лише молодь. А в принципі, все це вище перелічене, воно завжди якось стосувалося десь один з одним поруч. Врешті це дозволило йому сколотити не лише когорту прихильників, сектантів, я би навіть сказав, а й власну партію, яка хоч і не обралася на виборах в парламент у 19-му році, але отримала на цих виборах депутатських, парламентських 2,25%, що, маю сказати, доволі високий результат для такого маргінесу.
Вы настоящие европейские славяне. Мирные требования, без фаеров, без угроз, без скандирований «мы там повесим тебя» и так далее.
Вас жалкое меньшинство пришло на наш день. Ну что ты смотришь на меня? Запомнил? Запомнил, как я выгляжу? Шарий придет, вас всех ебет! Шарий придет, вас всех ебет! Шарий придет, вас всех ебет!
Ба більше, ця партія таки змогла пройти в окремих регіонах на місцевих виборах наступного року і, відповідно, займалася провокаціями.
Партія Шарія, да, будь ласка. Так, міліція, міліція, міліція.
Я хочу нагадати, що представники цієї партії досі перебувають у міських обласних, відповідно, радах. Досі. Не у всіх, слава Богу. Шарій продовжував займатися тим часом підривною діяльністю, і зараз я вам розповім такий епізод, з якого ми всі сміялися, але от враховуючи те, що ми знаємо нині, з нього можна робити багато висновків. Ще влітку 20-го року Шарій <laughs> пригрозив Зеленському дослідити, ну, так би мовити, продукти його життєдіяльності. Буцімто Зеленський був десь в Одесі, в ресторані, відвідував вбиральню, і якась людина Шарія із колбочкою і ваткою після цього зайшла за Зеленським, відповідно, До вбиральні.
Ха-ха, и почему-то пишут, что Шарий похитил говно Зеленского. Как будто бы они не понимают, что нас как раз интересовала, извините, моча Зеленского.
Це, звісно, дикуха і, скоріше за все, пропагандистська баєчка, але, знаєте, це багато про що говорить про те, ну, як мислять росіяни, як мислять їхні посіпаки і чим вони займаються. Я от після цього згадую, власне, цю історію про валізку, яку носять за Путіним і в яку збирають, власне, всі путінські випорожнення, аби він, не дай Боже, жодним спецслужбам не надав відомостей про своє ДНК та стан здоров'я. Хоча я гадаю, що жодні спецслужби і не думали цим займатися, але в нього, власне, параноя. Ну і тепер, знаєте, ми бачимо, як росіяни на пропаганді відпрацьовують проти інших те, чим займаються самі. І в даному випадку я би навіть і не здивувався, якби Шарій був дійсно гівнокрадом. Але все ж таки чомусь мені здається, що цей епізод був пропагандистським тролінгом Зеленського. Після широкомасштабного вторгнення ви, мабуть, уже бачили відео із Шарієм, де він раптово починає звинувачувати Росію у військових злочинах і, о господи, говорить українською мовою.
Взагалі, як я сприймаю всі дії ЗСУ. Чому? Тому що з тієї сторони, якщо ви слухаєте те, що там кажуть, то краще не слухати взагалі. Бо там вже казали багато разів, вони вже 100 разів брали Київ, 200 разів в оточення брали Ніколаїв, Одеса, Руський город і таке інше. Ну це би вже було. Це вже був там такий укрепрайон, котрий там кожного дня мочили хохлов, там зжигали там техніку, палили, все, а потім що? А потім стався Херсон.
Это государство ненормальное и нездоровое. Они гоняются за теми, кто говорит, что они адекватные. Они впоследствии убивают тех, кто не желает им смерти. И я еще раз хотел бы принести извинения тем людям, которым 8 лет я рассказывал, что с ними можно нормально существовать.
Невже? Невже навіть Шарій зрозумів, що русня – це зло? Я просто бачив такі повідомлення в телеграм-каналах деяких навіть доволі поважних людей. Хай Шарій подякує цим поважним людям, що вони повертають Шарієві його аудиторію. Адже Шарій завжди був орієнтований на українців, аби запудрювати їм мозок і промивати російською пропагандою. І навіть з такими заявами він продовжує це робити. І робить це так само, як і інші пропагандисти, які типу перевзулися. Ми вже з вами розбирали цей кейс, коли я вам розповідав про Пальчевського. Подивіться, випуск є на цьому YouTube каналі. Що робить Шарій? Він типу виступає проти Росії, але паралельно поширює фейки про наших військових, владу, ну і так далі.
Личный киллер Владимира Зеленского. Абсолютно беспредельщик, который убивал и азовцев, и пророссийских граждан, который убивал детей, который сидел в тюрьме. Офис президента Украины ворует деньги, которые отправляют люди на поддержку Украины. Зеленский себя показал на этом саммите так, что, цитируя западную прессу, многие посмотрели на него другими глазами. Лиха беда начала. Хорошо.
Зараз уже понад 90% громадян виступають проти Росії, нарешті. І авжеж, якщо Шарій буде продовжувати нахвалювати Московію, ніхто його слухати не буде, аудиторії в Україні він не знайде. Але він може критикувати московитів і при цьому для своєї аудиторії, яка могла до нього, власне, повернутися, яка його слухала весь цей час, кілька років, може при цьому розповідати і різну єресь про Україну. Ба більше, нещодавно СБУ оприлюднила докази, що Шарій брав участь у підготовці і поширенні постановочних відеороликів, де рашисти допитують українських полонених. Зокрема, він підказував ФСБ, як правильно знімати допити, які запитання ставити військовополоненим, а вже після зйомок монтував відео, вирізаючи із нього невигідні для Росії моменти. При цьому змонтовані сюжети Росія потім використовувала для штучної дискредитації військово-політичного керівництва України, у тому числі на міжнародній арені.
Поэтому я бы хотел обязательно, чтобы они сказали, что все нормально, мы живы, спасибо, что волновались, но можете не волноваться, все нормально, живы. Спасибо ребятам, которые помогли сейчас передать это, короче, это наш привет. Все, ждите нас, мы вернемся, там все такое. Ну, по-человечески нормально. Там привет Саше, привет Вике, привет Пете.
Передаю привіт мамі і папі. Тату і дівчині. Привіт мамі, папі і брату.
И ни в коем случае, чтобы не было там, ну я порежу, если что. Ну, если с мамой все нормально, я уверен, все хорошо, все отлично, пускай свяжется с нами, пожалуйста, пусть напишет.
Як з'ясувало слідство, Шарій був залучений до негласної співпраці з кадровим співробітником п'ятої служби ФСБ Косенком. Комунікувати з російськими спецслужбами Шарію допомагав спільник у тимчасово окупованому Севастополі, між іншим, колишній екс-очільник головного управління Національної поліції у Вінницькій області Антон Шевцов, який на початку цього року отримав уже підозру у державній зраді. Як з'ясували спецслужби, Шарій отримав від нього відеодопитів, монтував, викидував щось і, відповідно, потім це все розміщалося на російських платформах. І, що цікаво, сам Шарій у розмовах зі спільником визнає, що, незважаючи на монтаж, приховати поганий стан полонених не вдавалося.
Ну, смотри, говорю как есть. Связались родственники других и попросили, пожалуйста, давайте, чтобы их не мучили и не надо видео.
Даже несмотря на то, что я обрезал. Ты понял? Это просто пиздец, конечно. А родственники этого еще не знаю, но я подал так, что типа, о, классно, что он жив и все. Но просто что оно выглядит как <laughs> вроде реально после пыток.
Здесь огромную работу сделал Анатолий Шарий, если знаете, такой блогер есть.
Да, слышал.
Слышали про него? Да. То есть еще раз благодарность Анатолию Шарию выражаю.
Шарій нині продовжує залишатися в Іспанії. І робота наших силових структур та наших дипломатів має бути активнішою і наполегливішою, аби цього злочинця видали Україні. Він має бути покараним.
Уже ждете трибунала, да, трибунала. Анала.
Друзі, на цьому я хочу подякувати вам за допомогу коментарем, за допомогу донатами через Patreon, через BUY ME A COFFE, через YouTube спонсорство або через посилання на Монобанк. Внизу є всі лінки на ці ресурси. Ви допомагаєте виходити новим відео на цьому каналі, на цьому незалежному YouTube каналі. Ну і також не забувайте, що треба підтримати Збройні Сили України будь-яким донатом через перевірені фонди, через ваших особисто знайомих військовослужбовців та волонтерів. Тільки так ми переможемо і ніяк інакше. На цьому все. Будьмо гідними. Па-па.